Всіх вітаю! В цьому відео я хочу продовжити розповідати про мою одну з найулюбленіших і, на мій погляд, найактуальніших у контексті здоров'я тем – це запалення. А зокрема, хронічне системне запалення, яке є таким троянським конем в організмі багатьох людей, тому що воно підриває ресурси організму, його здатність протидіяти пошкоджуючим факторам і краде наше здоров'я, причому хронічне запалення, на відміну від гострого, часто робить це абсолютно непомітно, людина навіть не усвідомлює, що в неї є хронічний запальний процес. Я повторю, що запалення – це складний дуже комплекс механізмів реакцій, опосередкованих імунною системою, але задіюючих багато органів і систем, спрямований на активацію імунної системи для протидії пошкодженню і задля відновлення після нього. Пошкоджуватись і запалюватись організм може не тільки за рахунок там інфекцій, бактерій, вірусів, як зазвичай класично ми звикли думати, а й за рахунок неправильного харчування, токсичного навантаження, екологічного навантаження, дефіциту сну, гормонального дисбалансу, імунної дисфункції, коли організм не може поприбирати власні відмерлі старі клітини, тканини, і імунна система не може вчасно винести це сміття, це також запальні субстрати. Коли поганий кровообіг і недоотримують клітини кисню, також може викликати системне запалення. Мітохондріальна дисфункція, коли недостатньо енергії. Ми вже про мітохондріальну дисфункцію розмовляли, вже є відео попереднє, погортайте, якщо не дивились. Мітохондріальна дисфункція, вона також призводить до накопичення молекул оксидативного стресу, це також системне запалення, тобто дуже-дуже багато механізмів. Це не просто якась там інфекція, зуб, коліно, лікоть, це дуже-дуже багато процесів. І запалення буває гостре і буває хронічне. З гострим більш-менш зрозуміло, є класичні ознаки гострого запалення, їх всі вчать в інституті, це рубор, тумор, колор, долор і функція леза. Тобто почервоніння, набряк, жар, локальне підвищення температури, щось почервоніло, набрякло, воно болить і функція втрачена або знижена. Наприклад, у нас запалився лікоть, суглоб ліктьовий, він набряклий, червоний, ми не можемо їм рухати і він нам болить. Або зуб, він болить, він запалений, ми не можемо їм відкусити і давати навантаження. Там, чи коліно, не можемо встати на ногу, чи якийсь орган, підшлункова, вона болить, ну вона набрякла, ми цього не бачимо, ми не можемо нормально їсти, нас нудить і так далі. Втрачена функція підшлункової. З гострим більш-менш зрозуміло, але є і хронічне. Це набагато більш підступний процес, тому що ось ці яскраві ознаки, вони втрачаються, людина може взагалі нічого не відчувати або відчувати якісь такі в'ялі симптоми, які вона навіть не, навіть спеціаліст не завжди пов'яже з запаленням, а людина без медичної освіти тим паче.
Буває локальне запалення, щось локально, зуб, лікоть, коліно, в піхві, в кишківнику, а буває системне, коли на рівні всього організму є запальний процес, коли в крові постійно циркулюють запальні молекули, бактеріальні, вірусні. І це також не завжди має яскраву симптоматику. Наприклад, нейроінфекції, Епштейн-Барр, герпес-віруси, вони можуть взагалі себе ніяк не проявляти аж до появи там віддалених наслідків, а можуть взагалі ніяк себе не проявляти. Людина може співіснувати з ними все життя, жити сто років і бути здоровою. А також буває інфекційне і неінфекційне. Інфекційне тут більш-менш зрозуміло. Ви захворіли грипом, підчепили якогось паразита, аскариду, чи там грип, вірус, бактерію, у вас грибок, у вас якась інфекція. Віруси, грибки, бактерії, паразити. А неінфекційне тут трошки важче. Ви живете в несприятливій екології, не рухаєтесь, не доїдаєте нормальної їжі, у вас недостатньо вітамінів, антиоксидантів, ви їсте а, нездорову їжу запальну, трансжири там і так далі. Це також викликає локальне запалення. Ви палите, ви вживаєте алкоголь, ви зловживаєте якимось там побутовою хімією, ненатуральною косметикою, це також може впливати на запалення. У вас багато відмерлих тканин, у вас є там якісь процеси в організмі старіння, це теж локальне запалення, системне, локальне в залежності від вираженості процесу. Тобто це не завжди інфекція. І може бути симптомне, яке людина помітить, прийде до лікаря і, скоріш за все, вирішить свою проблему. І малопомітне, з яким людина може ходити роками, десятиліттями все життя і навіть не знати, звідки в неї так багато проблем зі здоров'ям, адже нічого так на себе начебто не звертає увагу. І е, я хочу розповісти саме про системне в'ялотекуче хронічне запалення, тому що гостре, локальне, з ним собі, або системне, зрозуміло, запалився лікоть, грип, температура тридцять вісім, тут зрозуміло. А от системне в'ялотекуче хронічне запалення тут більш підступно. Воно переважно має неінфекційний або змішаний характер, тобто більше викликане способом життя, екологією, харчуванням, станом кишківника, мікрофлори і може, звичайно, мати також і бактеріальний вірусний компонент, особливо коли в людини є хронічні вогнища інфекція, там карієс, вагініт, дисбіоз кишківника. Це стовідсоткове джерело хронічного системного запалення. стовідсоткове. Якщо у вас є проблема з кишківником, ви можете ставити знак дорівнює і бути впевненими, що у вас є системне запалення. Може бути абсолютно безсимптомним, я це наголошую. Неминуче відбувається в кожному організмі з віком, але з різною інтенсивністю. Всіх нас в тій чи іншій мірі є запалення, іноді активується імунна система, тому що ми всі не ідеально харчуємось, не ідеально спимо, живемо в неідеальній екології і так далі. І наша імунна система, вона не ідеальна, вона надто складна, щоб бути ідеальною. Але інтенсивність цього запалення, швидкість і вираженість наслідків кожної людини може відрізнятись. Хронічне системне запалення є одним з найпотужніших механізмів старіння. Вже існує навіть спеціальний термін стосовно цього – inflammaging.
А, тобто запальне старіння, коли в людини дуже швидко зношується імунна система, клітини старіють, оксидативний стрес, судини, порушується метаболізм, тобто обмін речовин, виникають проблеми з кістками, з суглобами. Ми далі поговоримо в наступних серіях саме, як запалення на суглоби впливає. І це таке злоякісне старіння. Ми всі старіємо, ніхто не молодіє, всі ми старіємо, але хтось старіє поступово, зберігаючи нормальне самопочуття, працездатність, нормальний настрій, достатній рівень енергії, може жити. Так, ми старіємо, в нас з'являються зморшки, ми вже не так багато навантажень можемо на себе взяти, але в принципі якість життя на наш вік відповідає і нас задовольняє. А є злоякісне старіння, коли людина, так скажімо, сипеться, коли в неї величезна кількість проблем, в неї атеросклероз, і кишківники, постійні якісь запалення, зуби сипляться, кістки ламаються, і це може відбуватись там вже в сорок п'ять років, п'ятдесят, тобто начебто це молода людина. І а, ось це запальне старіння – це те, що ми можемо попередити. Запалення системне або локальне вогнище запалення, карієс, вагініт, цистит нелікований, якийсь там синусит, тиреоїдит, якесь локальне навіть вогнище, воно буде постійно виснажувати організм, зокрема імунну систему, і тоді імунна система може перейти в режим аутоагресії, тобто виникнення аутоімунних захворювань, вона вже наелектризована. Коли ви дуже багато працюєте, не відпочиваєте, вас постійно хтось дьоргає, як ми там нашу імунну систему цим способом життя, то коли ви вже з якоюсь дрібницею зіткнетесь, у вас же буде вибух гніву, агресії. Так само наша імунна система, коли вона хронічно виснажена, коли її постійно щось тригерить, їжа, екологія, стрес, навантаження надмірні і так далі, тому подібне, то вона в якийсь момент вже стає неадекватна і реагує на найдрібніший подразник неадекватно, і це виникає аутоагресія. Тобто вона вже починає власні тканини руйнувати і агресивно на них реагувати. І також онкогенез, тому що наші імунні клітини повинні в нормі вбивати атипові онкологічні клітини. В організмі кожної людини, особливо з віком, з кожним десятиліттям утворюється все більше онкологічних клітин, тому що клітини діляться, вони роблять це з помилками, виникають онкоклітини, але імунна система повинна вчасно, швидесенько ці онкологічні клітини побачити, розрізнити і знешкодити. Коли вона цього не бачить, тому що вона виснажена хронічним запаленням, то ці онкологічні клітини, вони залишаються непоміченими, не, чого їм не протидіє, вони дають старт онкологічному процесі, пухлині, раку. І онкогенез – це дуже часто величезна кількість раків, це наслідок хронічного запалення. Коли в тканині постійно йде пошкодження, Йде відновлення, чим частіше клітини діляться, тим частіше виникають помилки, не зуп-, не помиляється той, хто нічого не робить, і ризики вищі, і виникають онкологічні клітини, а імунна система виснажена, вона не може їх знешкодити, виникає онкопроцес. Тобто підвищує ризики аутоімунних захворювань, підвищує ризики онкології, і також хронічне системне запалення потребує шалених витрат вітамінів, мікроелементів, амінокислот, антиоксидантів, постійно треба витрачати ресурси на боротьбу з запаленням. Які можливі симптоми системного запалення? Це хронічна втома, дефіцит енергії, ви наче нічого не робили, сил немає, відпочили, сил немає, поспали, все одно сил немає, зранку встаєте виснаж-, вже втомлені. Часті інфекції, хронізація вогнищ інфекцій, коли ви бачите, що всі прохворіли два дня, ви два тижні маєтесь, у вас купа наслідків, ускладнень, якихось залишкових явищ, всі вже одужали, а ви ще хворієте, коли ви бачите, що у вас є тенденція до затягування інфекцій, до а, якихось побічок, хтось перехворів і все добре, у вас якісь наслідки, ви потім в лікарню потрапляєте, лікуєтесь і так далі. А також на нервову систему ці запальні молекули дуже сильно впливають, вони подразнюють наші нервові закінчення і вони впливають на обмін нейромедіаторів наших серотоніну, дофаміну, адреналіну е- і так далі, і впливають на наш настрій, сприйняття. Тому може системне запалення викликати безсоння, тривожність, туман в голові, коли людина не може зосередитись, тому що в неї постійно мозок подразнений. І це не пов'язано з психотравмами, з характером, з недостатньою пропрацьованістю свого внутрішнього світу. Це часто пов'язано тупо з банальним запаленням. Людина пролікувала карієс або видалила мигдалини, які були в неї в гною всі. І вона чудово спить, чудово мислить, і все в неї класно, настрій підвищився, депресія пройшла. Тобто це не завжди треба в психолога лікувати, іноді це в лора лікується, або в стоматолога, або вагініт людина пролікувала, і е, все чудово. Я особисто знаю багато випадків, коли були хронічні вогнища інфекції в жінок в малому тазу, і в них була депресія, вони пили антидепресанти. Після лікування запального процесу вони зійшли з антидепресантів без жодних взагалі проблем. Так само і кишківник, він буде дуже впливати. Якщо у вас є запалення в кишківнику, порушення мікрофлори, це дуже впливатиме. Атеросклероз, суди, серцево-судинні захворювання, тому що всі ці запальні молекули, вони ж нікуди не діваються, вони циркулюють в крові, вони пошкоджують, подразнюють, запалюють судини, виникає атеросклероз, це запальне захворювання. Звичайно, проблеми зі шкірою, це для дівчат більш актуально, шкірні висипання, акне, пігментація, целюліт, це все пов'язані з запаленням процеси. Псоріаз загострюється, або там вітіліго, в кого є дерматологічні хвороби хронічні, вони загострюються від запалення, також і ревматизм загострюється. А може виникати синдром подразненого кишківника, метеоризм, діарея, болі в суглобах. Ми далі про це поговоримо, пару відео ще зніму окремо про суглоби, це дуже цікава тема.
особливо після тридцяти. <laughs> А також відсутність енергії після пробудження, коли вже зранку ви себе відчуваєте виснаженим, неможливість зосередитись, запам'ятовувати, порушення пам'яті, хронічні якісь незрозумілі болі, якось все болить, все ломить, отаке, такий стан, нічого наче не хворієш, нема температури, ніяких травм, все болить. Червоні цяточки та білі плями по тілу – це судинні такі проблеми, коли е, також є запалення підвищене. Холодні кінцівки, мерзлякуватість або навпаки надмірне пітніння, по ночам пітніння, вісцеральне ожиріння, коли на животі відкладається жир на боках, а не рівномірно. Болісні менструації в дівчат – це також завжди запальний компонент має. Метеочутливість, коли людина реагує на погоду, на перепади атмосферного тиску, дощ, сніг, погано переносить спеку, метеочутливість – це також пов'язано з запаленням судин, і коли в людини є метеочутливість, треба звертати увагу на судини, на рівень гомоцистеїну, на вираженість атеросклерозу. Тому з віком люди стають метеочутливі, тому що в них підвищується запалення, є точно вже атеросклероз, він прогресує, і стають все більш метеочутливі. Рідко можна побачити метеочутливих там дітей в садочку або в школі. Це все ж таки вікове. Запалення таке системне, навіть якщо воно ніяк себе особливо не проявляє, ви там не пов'язуєте своє виснаження, дефіцит енергії або целюліт з запаленням, все одно воно впливає на організм погано, це постійна інтоксикація, це негативний вплив на нервову систему, виснаження нутрієнтів і дестабілізація імунної системи. Скільки ви не пили вітамінів, якщо у вас є активне запалення, всі вони будуть там згоряти, як у кострі. Аутоімунізація, алергізація, атеросклероз прискорюється. Він у нас у всіх є, але він дуже сильно прискорюється. Онкогенез підвищується, дегенерація опорно-рухового апарату. Далі про це поговоримо, це проблеми з суглобами, це остеопороз, нейротоксичність, нейрозапалення, нейродегенерацію схильних до деменції, до Альцгеймера осіб, запалення суттєво прискорить. Тобто Альцгеймер, якщо йому доля вже виникне до цієї людини, він в неї виникне не в вісімдесят років, а в п'ятдесят п'ять. Це суттєва різниця, погодьтесь, двадцять п'ять років якісного життя або просто існування і ще навантаження на родичів. Основні хвороби старості, цивілізації – це основні причини смертності, скажімо так, основні причини смертності і витрат в системі охорони здоров'я, тобто найчастіше люди лікуються і помирають від атеросклерозу, серцево-судинних захворювань, онкології, метаболічного синдрому. Це ожиріння, діабет і проблеми з суглобами, заміна суглобів. А всі ці захворювання пов'язані з запаленням, однозначно пов'язані з запаленням і суттєво гальмуються, профілактуються і лікуються роботою з запаленням. Хвороба Альцгеймера у генетично схильних осіб, депресивні розлади – це просто біч зараз цивілізації, це депресивні розлади, вони також пов'язані з запаленням. Часто протизапальні препарати покращують ментальний стан людей, тому що знижують запалення. І хронічні обструктивні захворювання легень. Такі різні захворювання, таке однакове джерело – це запалення хронічне.
Тому, якщо вас це зацікавило, ви розумієте, що у вас, можливо, воно є, або вам цікаво попередити такий стан, то я вас запрошую на свій курс тридцять плюс, там ми будемо ще більш детально розбирати запалення. Ви можете доєднатись до курсу, я його скоро презентую, і о, там ви дізнаєтесь причини цього запалення, чому організм не може йому протидіяти, як зробити так, щоб він міг протидіяти, симптоми більш детально, ознаки, діагностика лабораторна, як по аналізам це побачити, самостійно навіть, методи корекції, профілактики, яке саме протизапальне харчування. Там три лекції присвячені саме запаленню, і одна лекція присвячена харчуванню, є ще там лекції додаткові по ліпідному, вуглеводному обміну, це теж стосується по оксидативному стресу, по мітохондріальній дисфункції, але так найбільше пов'язані з запаленням чотири лекції. Ви можете доєднатись до курсу, дізнатись прям все-все-все-все-все комплексно. Можете ці лекції придбати окремо. Це три лекції про запалення і одна лекція про протизапальне харчування. Це також буде дуже корисно, якщо ви не хочете, не готові, зараз не маєте часу, бажання проходити весь курс. Запалення і протизапальне харчування, профілактика запалення, нутрицевтична підтримка, що пити, які вітаміни, БАДи вам допоможуть це скоригувати. Це те, що дійсно треба знати, треба вивчати, тому що це вам зекономить дуже багато коштів, сил і додасть вам сто п'ятдесят відсотків, додасть вам від кількох років життя до кількох десятиліть, тому що атеросклероз, онкологія, депресія, Альцгеймер – це просто крадійство нашої якості життя, крадійство наших років життя і робота з запаленням, його профілактика – це те, що може нам додати і радісних років, і тривалості життя, і зробити наше життя яскравіше, якісніше, осмисленіше, тому що ми будемо краще себе почувати, краще думати, в нас не буде депресії, і ми будемо гарніше виглядати, чого я всім і бажаю. Запрошую вас на курс і до зустрічі в наступних відео. Якщо вам було цікаво, корисно це відео, я вас прошу поставити лайк, поширити його. Це така тема, яку я вважаю, що має знати просто кожна свідома людина, яка хоче бути здоровою, яка хоче бути щасливою і мати здорову родину, тому що запалення – це те, що всіх нас торкнеться сто відсотків, і ми можемо з цим щось робити, що <laughs> дуже важливо. До зустрічі, всім гарного дня!